Людоньки, всім привіт! Доволі часто до мене надходять запитання стосовно того, як можна оновити чи зберегти логотипи радіостанцій на мультимедійних системах автомобілів групи VAG. Це Volkswagen, Škoda, Seat, автомобілі від 2012-2013 року, у яких є отакі подібні мультимедійні системи, це MIB 1, MIB 2, у них є отакою плиточкою йдуть радіостанції на радіо в стандартному виконанні. Тобто заходимо радіо, от відкривається, якщо ви заїхали, автомобіль приїхав з Європи в Україну, то десь отак виглядатиме по замовчуванню екран. Для того, щоб зберегти логотипи станції, щоб тут все виглядало красивіше, давайте покажу, як воно може виглядати по-іншому трішки. Перемкнемося на мій профіль в автомобілі, змінимо його. І в мене з'являється отакий екран. Як бачите, на профілі дружини, який прив'язаний до її ключа, це по меню персоналізації, не було радіостанцій, не було логотипів. Якби у мене є. Як це зробити і що для цього треба зробити? Є насправді два способи. Показую перший, знову повертаємося туди, де немає логотипів. Перший спосіб найпростіший, його ви можете зробити без абсолютно якихось сторонніх речей, не виходячи навіть з автомобіля, <laughs> робиться він дуже-дуже просто. В налаштуваннях треба перевірити, щоб було налаштовано таку річ, як регіональні налаштування RDS, логотип радіостанції України, автоматичне збереження логотипів станцій. І в такому випадку, коли ви, наприклад, налаштувались на якусь частоту, от мені подобається слухати Kiss FM, наприклад, я зберігаю цю частоту на першій плиточці, і якщо я натисну і потримаю, у мене тут з'явиться логотип. Логотип цей завантажується якраз таки по системі RDS для тих станцій, для яких він, звісно, є доступним. Але, наприклад, пройдемо, пошукаємо, ну там, наприклад, Radio Rocks. Radio Rocks нехай балакає. Зберігаємо їх на другій вкладочці. У них теж є логотипчик, передається по цій системі. Давайте пошукаємо якусь, ну, наприклад, оцю станцію. Колись було Руське радіо, зараз це радіо Байрактар в місті Харків. Що в них? От, в них немає нічого, в мене просто збереглась частота, але логотипу назви радіостанції тут не збереглась, тому що ця радіостанція по каналу RDS не передає логотип. І в такому випадку нам доведеться скористатись другим способом, для чого нам необхідно буде дістати картку пам'яті. Краще це все робити через безпечне виймання носія. SD-карта 1, все. Дістаємо карту навігаційних даних, яка у нас є в мультимедійній системі. Або, може, у вас немає навігації, все рівно у вас буде SD-слот, де ви, може, зберігаєте музику на SD-картці для прослуховування, чи навіть відео, можливо, записуєте.
От вам цю картку треба дістати, якщо нема, придбайте, встановіть, і на неї треба буде записати логотипи радіостанцій. Далі йдемо показувати, де їх взяти. А логотипи радіостанцій для автомобілів групи VAG ви можете знайти на офіційному сайті як Volkswagen, так і Шкода. Я прикріплю один внизу, все рівно мультимедійні системи ідентичні, ви можете закачати що для Шкоди, покласти їх в папочку на SD-картці, і вони так само будуть працювати і у Volkswagen, і Seat, і, скоріш за все, навіть в Audi буде все працювати, тому що блоки керування мультимедійними системами ідентичні, різниця тільки в дизайні екрану, який стоїть на панелі приладів вашого автомобіля, тобто на торпедо. Тому йдемо за комп'ютер, посилання на скачування я залишу внизу в блоці опису, скачуєте, кладете папочку з логотипами радіостанції в корінь картки SD, і далі покажу, що робити треба буде на мультимедійній системі, як їх закачати в саму мультимедійну систему. А ще в налаштуваннях системи, от коли ви заходите, тут є відомості про систему, і тут ми можемо подивитися, які у нас бази даних стоять, версія програмного забезпечення мультимедійної системи, номер деталі нашого головного пристрою, який керує мультимедіа, і у нас тут Radio Database Version є. От у нас зараз версія 1.9.7. Ідемо її оновлюємо, онлайн сервіс недоступний. І робимо все через SD-карту. Отак виглядає SD-карта, яку я дістав з автомобіля, тобто тут тільки Maps карти і скріншоти, які я робив колись там у себе <laughs> на автомобілі через клавіші мультимедійної системи. А сюди треба вставити папочку з логотипами радіостанцій для українських радіостанцій, які можна знайти в інтернеті. Ви можете їх самостійно підготувати там в JPEG чи PNG форматі, якби, і вставити сюди. Отак буде в нас виглядати папочка, я посилання на її скачування закріплю. І тут є логотипи різних радіостанцій. Ці логотипи ми можемо просто заходячи через мультимедійну систему, потім вручну обирати для кожної станції. Можете навіть просто поробити, поскачувати зображення якісь цікаві, які ви хочете, не обов'язково з назвою радіостанції, і задати їх на частоту, яка вам цікава, щоб воно там на плиточці на екрані виглядало якось цікаво. Ну, це один зі способів. Інший спосіб. Є такий сайт, MIP Helper називається, де можна знайти різного роду прошивки, оновлення, знову ж таки. Тут можна знайти так звані Radio Station Database, але для цього необхідно ввести один такий рядочок, який можна взяти на самій мультимедійній системі. З'являється він, коли довго затискаємо клавішу меню, тримаємо до 5 секунд і вискакує сервісне меню, де буде отакий от, ну, дуже схожий, коротше, рядок іти. Нам його треба скопіювати і сюди оце віконце повністю ввести. Піду сфотографую і прийду, введу, покажу, що робити далі. Вмикаємо нашу мультимедіа, чекаємо, поки запуститься. Тут натискаємо клавішу меню, тримаємо до 5 секунд. З'являється віконце оновлення версії ПЗ, і нам потрібно запам'ятати оцей рядок.
Я на всякий випадок це фотографую, тому що тут багато інформації, там версія програмного забезпечення, яка у мене є зараз, можливо, буде оновлення, скачаємо. Пішли тепер <laughs> знову ж таки на комп'ютер. Так, ми переносимо рядочок сюди, в це поле пошуку. І от що мені доступно для мого автомобіля на даному порталі. 0891 в мене версія, а тут 0879 навіть. Тобто в мене навіть новіша версія програмного забезпечення. О, я можу скачати GPS-навігаційні карти. 23-24 рік навіть. Цікаво. Але мені цікаво, ми говоримо про радіо, тут буде Radio Station Database 1.10.40, цілих 100 МБ. Ну, викачуємо. І після викачування довго качається. Добре, що ще цікавого? Після того, як все скачалося, тягнемо архів сюди, на карту пам'яті, на нашу навігаційну. Його можна тут розпакувати, але все залежить від того комп'ютера, на якому ви це робите. Я зараз розпаковую і основний архів звідси можу видалити. Мені треба ці файли перенести в корінь. Бажано, можливо, це робити виключно на чистій картці, ну, але спробуємо так. Так, в мене в картці будуть розміщені дані. Тут є навігація, тут є логотипи, які вручну можу вносити, тут є database, які йдуть якби в якихось закодованих файлах, а от Station Logo є, і тут нічого нема. <laughs> Коротше, походити треба позаглядати, вся інформація. Йдемо в автомобіль оновлювати тепер. Так, в автомобілі зараз у нас тільки ті збережені радіостанції, що я робив. Давайте ми їх логотипи радіостанцій можна очищувати таким чином. Можна видаляти. Самі станції у нас збережені, якби їх теж можна окремо видалити. Але пробуємо робити це через SD-карту, як я вам показував. Отримано дані, йдемо в оновлення. Оновлювати через сервісне меню також можна. Меню затискаємо. Оновлення версії, що у нас тут буде знайдено. Версії. Немає у нас, не оновлювалася от попередня моя версія програмного забезпечення самої мультимедійної системи. Потім вона була оновлена на ось таку версію і все. Більше ніхто нічого не оновлював. Що в нас є за оновлення? Зчитуються дані, і на карті знайдено Station Logo DB Europe 1.10.40. А в нас до цього було, а якщо ви пам'ятаєте, давайте подивимося версію, відомості про систему. Радіо у нас було 1.9.7. Тобто, як бачите, вже новіша версія 1.10.40. Ну, давайте запустимо оновлення. Чекаємо, поки виконається оновлення. Буквально 2 хвилини тривало оновлення.
Завершено. І перезапуск системи. Тобто самому навіть натискати, чекати не треба. Ця процедура, як бачите, набагато цікавіша, вона сама оновлюється, сама навіть систему перезавантажує. Чекаємо, подивимося, що буде зараз. Перезавантажилося, але логотипів поки що немає. Пробуємо, затискаємо, тримаємо. Нічого в нас не відбувається. Ці станції як були, так і зберігаються. 102,4. Чекайте, де у нас Kiss FM? Давайте оберемо. Зберігаємо на першу ланочку. Ну, якось так. Тобто, можливо, для радіо Байрактар, яке нещодавно було перейменовано, ще в тій базі даних логотипів радіостанцій немає зображення. Тому ми його можемо тепер вже другий спосіб, як ми можемо це вручну зробити. SD-карта. Якщо пам'ятаєте, у мене була папка Укр 2020, отака. І ми тут можемо заходити. Ну, от давайте не просто поставимо DJ FM. Будь ласка, у нас зображення застосувалося, і тепер у мене буде логотипчик отакий. Тобто те, що я говорив, що можна або базу підтягнути по файлам, або зображення будь-які, там навіть розміри практично не грають ролі, можна підтягнути, встановити, і от воно буде у вас відображатись так, як ви хочете. Коротше, на такий спосіб користуйтесь. Якщо інформація була корисною, тисніть вподобайку, думки, коментарі внизу під відео, підписуйтесь на канал, переходьте на інші цікаві відео по VAG групі.